Ви коли-небудь мріяли про квартиру в Хорватії, будинок із видом на Чорне море чи котедж у передмісті? От працівники МСЕК мріяли і отримали. І все це за скромні державні зарплати. Ну а тому, що мислити треба як? Позитивно. Правильно. От сьогодні я вам про всі ці нові випадки неймовірної розкоші представників МСЕК і розповім. Тут у нас і чергова представниця Хмельницького, яка офіційно отримує двадцять три тисячі гривень на місяць, а володіє маєтком на триста квадратів і ще квартирою в Хорватії. Її колега з Київської області, який, маючи зарплату в районі двадцяти тисяч, щедро інвестує в елітні авто. Та керівники Харківської та Рівненської МСЕК, які перетворили свої посади на справжню фабрику збагачення, торгуючи довідками про інвалідність. Ну, як то кажуть, МСЕК приходить і уходить, а розкіш з ними назавжди. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підпишися на канал та постав цьому відео лайк, бо лише так ми зможемо зрозуміти, що вам всім не все одно на корупцію у нашій країні. Погнали! Пам'ятаєте голову Хмельницького МСЕК Тетяну Крупу, з якої вся ця історія і почалася? Ну так от, схоже, її фінансові пригоди лише розпочинаються. Понад три мільйони доларів готівкою, десятки тисяч євро та гривень, а ще квартира у центрі Хмельницького, нерухомість у Туреччині. І це лише те, що знайшли правоохоронці. Але якщо їй таки вдасться уникнути відповідальності, то вона залишиться нехай без роботи, але з усім цим майном. Це може статися через те, що більшість її активів оформлено на родичів або через підставні особи. За законом довести, що майно було набуто незаконним шляхом, складно, якщо немає прямих доказів зв'язку між корупційними діями та цими активами. До того ж, існують прогалини в законодавстві щодо конфіскації майна, здобутого навіть незаконно. Навіть якщо виявити, що гроші отримані нечесно, майно, оформлене на інших осіб, часто залишається недоторканим. У випадку Тетяни Крупи її готівка, нерухомість і навіть закордонні активи можуть залишитися у володінні родини, якщо слідству не вдасться зібрати достатньо доказів для суду. Ну а це, <laughs> погодьтеся, зовсім непоганий вихід на пенсію. Тож система МСЕК, як бачимо, виявилася справжньою золотою жилою для деяких працівників. Проте Крупа – це лише початок. Після її гучного затримання правоохоронці та журналісти почали копати глибше і виявили, що їх колеги з інших областей також неабияк підтягнули свої статки. У Львівській області заступниця головного лікаря обласної МСЕК не задекларувала два елітні автомобілі Mercedes-Benz G L E триста D Coupe та ще B M W X п'ять з загальною вартістю майже шість мільйонів гривень. Про це повідомили у Держбюро розслідувань Д Б Р. А у Миколаєві в очільниці обласної МСЕК виявлено понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів, колекцію золотих виробів і три квартири в Одесі. Про це повідомила Служба безпеки України.
Крім того, у двадцять третьому році ця чиновниця оформила собі та синові другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. Ба більше, в її сина ще й знайшли російський паспорт. Ну а тепер найцікавіше, частина цього майна навіть не задекларована. Проте їхні власники чомусь не соромляться виставляти фото зі своїх других домівок, так би мовити, у соцмережах. Ну бо вони явно не очікували, що ними хтось зацікавиться. Взагалі, з кожним новим таким розслідуванням про МСЕК мені все більше здається, що це вже не державна структура, а певна мережа успішних інвесторів. Ну, щоправда, вони вкладалися не в акції чи облігації, а в майно житлове. Дуже часто ще й десь за кордоном. Ну а взагалі, слухайте, якщо хтось із працівників МСЕК і довів, що державна служба – це не про скромність, то це Алла Кінзерська, лікарка МСЕК із Хмельницького. Щось це місто нас не відпускає зі своїми МСЕК корупційними скандалами. Так от, вона живе у маєтку майже на триста квадратів, а її сусіди – це місцева еліта, де у дворах басейни та цілий автопарк. Отак дивишся на скріни з Google Maps і не розумієш, ти у Хмельницькому чи в якомусь Беверлі-Гіллз. І як ви думаєте, яка зарплата у Кінзерської? М? Як лікарка МСЕК, вона отримувала двадцять три тисячі гривень на місяць. І ще двадцять одну тисячу їй платили за роботу в санаторії «Лісова пісня». І ось тут починається найцікавіше. Адже цей санаторій належить, правильно, родині Кінзерських. А як живе «Лісова пісня»? За рахунок державних закупівель, як видно з даних YouControl. Ну тобто із наших із вами податків. У двадцять четвертому році з вісімнадцяти з половиною гривень доходу санаторію тринадцять з половиною мільйонів прийшли від держструктур. Тобто держава платить санаторію, а санаторій платить лікарці. Красиво, правда? Ну але сам факт оплати праці – це не проблема. Проблема в іншому. В Алли є чоловік Сергій Кінзерський. І він не просто чиновник, а людина, яка вже тридцять років працює на державу. Був і заступником голови ОДА, і директором обласного фонду соціального страхування. Торік його дохід склав понад сімсот тисяч гривень, і це ми ще не рахуємо пенсію. І отут ми доходимо до проблеми. Проблема – це нерухомість. Подружжя Кінзерських у жовтні двадцять другого року задекларувало квартиру в Хорватії на вісімдесят квадратів, яка ще будується. Але це дрібниці, бо у дев'ятнадцятому році подружжя придбало частину будинку в Хорватії площею майже на тисячу квадратів. Так, тисячу. І це ще не кінець. У родини на двох є ще квартира на етапі будівництва у містечку Сатанові під Хмельницьком, будинок на Закарпатті, дві квартири в Кам'янець-Подільському, шість земельних ділянок загальною площею майже чотири з половиною тисячі квадратних метрів і, звісно ж, їхній розкішний маєток у Хмельницькому.
Я пропоную родині Кінзерських от чесно так і писати у деклараціях: інвестор у нерухомість. Але повернімося до санаторію. Як ви думаєте, хто найщедріше платить лісовій пісні? А я вам відповім. Департамент соціального захисту Хмельницької О Д А, який Кінзерський колись очолював. У двадцять четвертому році вони перевели санаторію кілька траншів, найбільший з яких це понад два мільйони гривень е, кожен. Що ж, ну, як то кажуть, бізнес є бізнес. Ось така у нас сьогодні історія про дуже чесну працю та неймовірні збіги. Чи буде там якийсь справедливий кінець, ще побачимо. Але напишіть там у коментарях ваші здогадки, як гадаєте. Нам дуже важливо почути вашу думку. Іншу цікаву історію відкрило нам агентство з розшуку та менеджменту активів АРМА. У п'ятьох фігурантів корупційних схем МСЕК було виявлено, і тут, як то кажуть, наберіть повітря, сто двадцять вісім об'єктів нерухомості на п'ятьох людей. Серед них квартири, будинки, комерційні приміщення, ну і ще така дрібниця, як сто сорок земельних ділянок. Частина з них розташована в Київській області, в Одесі та поблизу Чорного моря. Розслідувачі припускають, що ці ділянки використовували для нелегального будівництва. На жаль, імена злочинців зараз не розкривають, тому що слідство ще триває. Ну і окрім треша у деклараціях, лише за останній місяць представників МСЕК по всій країні ловили на гарячому. Ось лише декілька із них. У Харкові голова МСЕК разом із дванадцятьма спільниками видавав фальшиві довідки про інвалідність. Це дозволило понад чотирьохсот осіб уникнути мобілізації. Послуга, так би мовити, коштувала недешево, а їхні офіційні доходи не пояснюють походження знайдених у них активів. У Київській області за дев'ять тисяч доларів оформляли інвалідність дружинам військовозобов'язаних. Офіційна зарплата керівника близько двадцяти тисяч гривень, але поліція виявила у нього вдома та у машині більше двадцяти п'яти тисяч доларів та півтори тисячі євро готівкою. На Рівненщині підробляли історії хвороб і результати аналізів, що дозволяло підготувати людей до інвалідності. Завідувачка, лікар і ще кілька співробітників просто штампували довідки, а пацієнти платили їм за це готівкою. Ну а у Кіровоградській області взагалі торгували звільненнями від мобілізації. Двоє посередників за двадцять тисяч доларів обіцяли через зв'язки в МСЕК оформити непридатність до служби. Про всі ці кричущі випадки розповіли представники правоохоронних органів, які буквально ловили цих всіх мсеківців на гарячому. Став лайк, якщо почув про свою область, і пиши коментар, якщо про твою область ми не згадали.
Після всіх цих розслідувань, викриттів і скандалів стає зрозуміло, що система МСЕК була не просто корумпованою, а фундаментально прогнилою. Але викликає все це запитання: що буде із тими, хто роками наживався на людських бідах? За офіційними повідомленнями, багатьох фігурантів справ уже звільнили з посад. Однак це не означає, що вони залишаться без своїх здобутків. Ну, наприклад, ота сама Алла Кінзерська, лікарка МСЕКа з Хмельницького, яка володіє маєтком і квартирою в Хорватії, так? Вона ж офіційно звільнена, але її нерухомість так і залишилася в неї та в її родини. Власне, як і у випадку з іншими фігурантами. Велика частина активів була оформлена на родичів, що ускладнює їхнє вилучення. Тож без системної реформи оці корупційні активи залишаються недоторканими. Конфіскація майна корупціонерів із МСЕК можлива, але лише за умови доведення його незаконного походження в суді. А це вкрай складна історія. До дві тисячі двадцять третього року співробітники МСЕК взагалі не подавали декларації, що ще більше ускладнює виявлення незаконно набутого. НАЗК зараз має обмежену роль. Вони можуть лише виявляти такі порушення та передавати інформацію до інших органів. Реальними розслідуваннями та конфіскацією займаються НАБУ, САП та ВАКС. Але їхній ресурс також дуже обмежений. НАЗК пропонує внести зміни до законодавства, які дозволять ефективніше боротися з необґрунтованими активами та незаконним збагаченням. Це критично важливо для закриття правових прогалин, які дозволяють корупціонерам зберігати свої незаконно набуті активи. Але, на жаль, українська система покарання за корупцію поки що програє корупціонерам. І хоча МСЕК ліквідують, це лише перший крок. Попереду створення нової системи медико-соціальної експертизи. Але є ризик, що без належного контролю нова структура може стати такою ж корумпованою, як і стара. Тому пишіть ваші варіанти, як можна покращити всю цю ситуацію у коментарях. Нам буде дуже важливо прочитати, що ви пропонуєте. Ну і не забудьте підписатися на наш канал та перевірити, чи поставили ви лайк цьому відео. І побачимося у одному із попередніх чи у майбутньому відео. Па-па!